Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вибух, здатний обрушити бетонні опори мосту у морі, не міг бути наслідком вибуху на поверхні дорожнього полотна, як це намагається показати російська пропаганда, публікуючи відео з проїздом вантажівки, пише Антон Геращенко. Зважаючи на все, це було зроблено за допомогою змонтованого під водою багато 100-кілограмового вибухового пристрою, розміщеного під водою на опорах моста. Це означає повний провал усіх російських спецслужб, розвідок, генштабу, які не здатні забезпечити захист надстратегічного у військовому та ідеологічному плані об'єкта. І чим відповість Путін? Знову нікого не звільнить і нікого не покарає. Північний потік, Кримський міст. Що далі? Кремль, пише Геращенко. Нагадаємо, у мережі з'явилося відео з наслідками вибуху на Кримському мосту. Як можна побачити на одному із записів, кілька прольотів дітища окупантів пішли під воду. Ролик з наслідками бавовни на Кримському мосту опублікований в забороненій в Україні соцмережі на офіційній сторінці незаконного спорудження окупантів. Поїзд на Кримському мосту погасили, судячи з відео очевидців, кілька автомобільних прольотів лежать у воді, йдеться в описі до відеозапису. Наразі Кримський міст використовувався, зокрема, для постачання російської армії на півдні України. Він є важливим шляхом постачання російського угрупування військ. Про необхідність його знищення кілька разів говорили українське військове командування. Проте Україна визнавала, що немає зброї, якою могла б знищити міст. Теоретично до мосту могли б дістати ракета АТАКМС для системи РСЗВ «Хаймерс», які мають дальність враження 300 кілометрів. Однак США поки що не ухвалювали рішення про їх передачу Києву. Окрім того, ЗСУ вже кілька місяців намагались знищити Антонівський міст у Херсоні для перерізання постачання російських військ. Проте десятки випущених ракет тільки пошкодили міст і не завдали таких руйнувань, які видно на Кримському мосту після пожежі потяга з паливом. Як вказують військові, з якими поспілкувалась BBC News Україна, перші фото та відео пошкоджень мосту від пожежі свідчать, що логістика постачання російського угруповання військ на півдні України тепер суттєво пошкоджена або й навіть на деякий час зупинена. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.